Ранок. У нас на сесію прибуло чотирнадцять депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу. Хто за, проти, утримались. Дякую. Е, Звичайно. Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Прошу присідати. Для роботи сесії ще буду у нас є Віталій.
Угу.
Потрібно обрати лічильну комісію. Сьогодні ага, всіх є, то ви, то ви
Тоже.
Грабко, Харченко, Вертилецький.
мало підписувати тут за Вертелецький, Грабко, Харченко. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в складі Грабко, Харченко, Вертелецький, прошу, хто за, проти, утримались, дякую. Ну, у нас сьогодні коротенька сесія, два питання. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу. Хто за, проти, утримались. Тетяна Петровна, прошу вас по, оба, чуть не сказав, да, по цілісному майновому комплексі Малого Тростянця.
М. Прошу прийняти таке рішення про зняття з балансу частини цільного майнового комплексу по вулиці е, Полтавський шлях тридцять шість Б, село Малий Тростянець.
Курятник.
Зняти з балансу виконавчого комітету е, комплекс этот, а саме господарську будівлю сарай, який не придатний для того, щоб ми зробили експертизу, яка ви- визначила, що в подальшому експлуатувати не, прошу прийняти рішення, щоб зняти його з балансу.
Хто за те, щоб зняти з балансу частину цілісного майнового комплексу, прошу, хто за, проти, утримались, дякую. І слідуюче питання. На минулій сесії розглядалось питання щодо е, Затвердження детального плану малих архітектурних форм на Баронівки Лисенко. Я, користуючись правом вето, заветував дане питання для того, щоб привести в належний стан все-таки на ставку Баронівка. Зараз я розумію, що право вето подолано не буде, тому що п'ятнадцять цих депутатів, для подолання вето потрібно вісімнадцять. Тому дане питання на голосування навіть немає чого ставити, бо вето не буде подолано. Так? Я розумію. Так, арифметично. Інше питання. У мене до вас також пропозиція, в першу чергу управління Ж К Х. От там безлюдно він красиво створює різні дизайнерські ці. Ми повинні вийти з того, що Баронівка – це загальнодоступне місце для відпочинку мешканців. Е, на жаль, так сталося, так склалося, що цього року, е, зрізавши е, оті малі е, форми, які були, взамін ми нічого не зробили. Потрібно зараз продумати, скільки певні кошти виділити, поставити там бесідки, які е, і шезлонги, що завгодно. Е, для переодягання там була така зроблена спеціальна, як будочка, щоб могли люди передягнутися, щоб мали люди право доступу. Бізнес виживе е, і так, тому що ті люди, які відпочивають, по-любому вони прийдуть. Хто водичку купити, хто морозиво, хто щось інше. Е, але це е, питання комплексне і е, ми проговорювали, на жаль, цього року, ну, війна, вона вносить свої корективи. Так ми і говорили по Буланову, де Ворскла, де там е, зробили були е, і е, хтось позрізав ті е, бесідки, які були, де волейбольний, де гарне плесо. Також е, це е, я би просив вас, буде у нас бюджетна е, сесія на двадцять шостий рік. До того опрацювати, визначитися і отакі локаційні Нижні Млини, відпочинкова зона, Буланова відпочинкова зона, Баронівка, щоб люди, ті, які відпочивають, могли комфортно себе почувати. Бізнес, повірте, що він свою нішу там знайде і буде заробляти. Коли прикриваються тим, що ми там прибираємо, слухайте, ну, це до, до того, що воно несправедливо трохи. І Щоб більше не повертатися до Баронівки, я думаю, ми на послідуючих сесіях, ну, перш за все, я впевнений, що повторно буде звернення від Лисенка, буде повторне звернення. І на сьогоднішній день там половина загорожі вчора секції зняли, я вечором, я обіцяв, що я приїду, подивлюся. Секції знято, ворота заварені, ну, якось некрасиво, знаєте. Тим більше тут половина тих, хто виріс на Баронівці, будемо так казати, як є. У кого які думки, будь ласка, готові не тільки вислухати, але і втілювати.
Там треба, треба обов'язково щось придумати з самим б- закріпленням е, берега, тому що там е, спуск у воду, ра- ну, щоб було нормально, діти могли спускатися. Оце, якщо там хтось буде, Саня, що буде займатися, треба придумати, які там зараз є сучасні технології, хоча б метрів двадцять треба закріпити, щоб можна було спокійно спускатися, бо там вже обрив, бол- а потім пісок туди і цей, болото. Ну, в общем, нормально там уже діти особливо там уже не можуть.
До, до війни ідея фікс була почистити ці
Ставки вже замулюється.
На, пляж, на пляж, на пляж, на пляж, на самому пляж, пляж.
ставки, е, але, але знову ж зараз є сучасні технології, не тільки драглайн, е, є молососи так звані, що вони вакуум перекидували, да, почистити їх, звичайно.
Ну це почистить, да. Ну я маю на увазі ви положити оцей обрив, що там зараз на самому пляжі опять.
Е, так само спуск нормально зробити, бетонний, не бетонний, який завгодно.
Да.
Тоді, пам'ятаєте, ви робили досить.
Ну да, було воно, частково воно своє дало. Зараз, можливо, щось є більш су- сучасніше. Ну, треба, там не треба великих коштів, я ну, не думаю.
Ну я що делаю?
Ну, треба, щоб це хтось просто інженерно подумав, як це зробити.
Але повинна бути альтернатива і друге, і перше. Знову, ж, знову, оскільки тут під запис не, не хочеться зараз щось говорити в сторону е, тих, хто окупував Баронівку, е, тому що е, не, е, саме гірше це коли монополія. А в нас вийшла монополія. Е, я е, думаю, що і ви готові до того, що е, також альтернативно е, може долучатися інший бізнес. Е, Тим більше, з другої сторони, там поріс терновник такий, що його вирубати, е, також там люди масово відпочивають. Е, Знову ж, от як в лісництві зробили. Досить красиво, комфортна зона відпочинку. Ті самі мангали. Красти його ніхто не буде. Але коли ти його цивілізовано, вже люди по-іншому ставляться до цього всього. Я вже промовчу, що йдемо на зустріч і дорогу там підсипаємо, і все.
А.
Оце так.
Е, Тому е, да- давайте напрацюємо, щоб дійсно от такі зони відпочинку вони мали право на життя.
На лісних полянах вроде нормально. Такі домики ж поставили со столами.
Сергій Анатолійович, що ви як голова комісії скажете?
Що я скажу? Що все правильно ви сказали.
Ну, да. Е, Тоді на цьому е, сесія завершила роботу. Дякую. Можемо поїхати.